Виконуємо номер 5.5 із підручника Алгебра 8 та номер 10.5 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дію і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельник першого дробу на чисельник другого дробу. Запишемо в чисельнику і знаменник першого дробу на знаменник другого дробу. Скоротимо 7 і 21 на 7. 7 поділити на 7 буде 1, 21 поділити на 7 буде 3. Скоротимо 5 і 20 на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 20 ділимо на 5 буде 4. І скоротимо а і а в квадраті на а. Отримаємо в чисельнику 3, в знаменнику 4а. Завдання друге. Помножимо чисельник на чисельник, запишемо в чисельнику, знаменник на знаменник, запишемо в знаменнику. А тепер будемо скорочувати 3,5 і 5 скорочуємо на 5. 3,5 поділити на 5 отримаємо 0,7. 5 поділити на 5 отримаємо 1. Скорочуємо 4 і 14 на 2. 4 ділимо на 2 буде 2, 14 ділимо на 2 буде 7. Скорочуємо а в кубі і а в квадраті на а в квадраті. А поділити квадрат на а квадрат це буде 1, а а в кубі на а квадрат буде а. І у нас іще залишилась змінна b в знаменнику. Отримаємо чисельнику 0,7 помножити на 2, це буде 1,4а, а в знаменнику 7b. Завдання третє. Ще скоротимо 1,4 і 7 на 1, на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 1,4 поділити на 7 отримаємо 0,2. Подамо 2 десятих. І тепер скоротимо ще на 2. Отримаємо у чисельнику А, в знаменнику 5b.
Завдання третє. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 30 і 20 на 10. В чисельнику буде 2, в знаменнику 3. І це, і це квадрат на це. Отримаємо в чисельнику 2c, в знаменнику 3m. Множимо від'ємне число на додатнє. Результат буде число від'ємне. Поставили знак мінус і множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 3 і 9 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 9 ділимо на 3 буде 3. М і m квадрат скорочуємо на m, і а в квадраті і а скорочуємо на а. В чисельнику буде одиниця, не забуваємо про мінус, а в знаменнику 5 на 3 – 15 ам. Завдання п'яте. Множимо додатнє число на від'ємне. Результат буде число від'ємне. Поставили знак мінус. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер скорочуємо. 4 і 8 скорочуємо на 4. 21 і 7 скорочуємо на 7. 21 поділити на 7 буде 3. Х у квадраті і х у кубі скорочуємо на х у квадраті, і p і p скорочуємо на p. В чисельнику у нас буде 1, 1, 3. 3. В знаменнику 1, 1, 2х. І шосте завдання. Ми множимо два від'ємних числа. Результат буде число додатнє. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер скорочуємо. 5 і 25 скорочуємо на 5. 25 ділимо на 5 буде 5. 21 і 7 скорочуємо на 7. 21 поділити на 7 буде 3. Y у кубі і y в квадраті скорочуємо на y в квадраті, залишиться y.
Х у квадраті і х скорочуємо на х. В чисельнику маємо 1х, 3, 3х. В знаменнику у нас y і 5, 5y. Номер 5.5 із підручника Алгебра 8 та номер 10.5 з підручника Математика 8 виконано.